Всім доброго дня! Тема відео – ринок кредитних карт. Ринок кредитних карток в Україні почав розвиватися у 2000-х роках. Він являє собою взаємовідносини комерційних банків і населення в питаннях видачі і обслуговування кредитних карт. Банкам видача кредитних карт дає змогу постійно контактувати зі своїми клієнтами. Для використання кредитних грошей власнику картки не потрібно щоразу оформляти договір про кредит з банком. Достатньо скористатися своєю карткою в рамках кредитного ліміту. Це швидкий і зручний спосіб отримати необхідні кошти. Можете перевірити в опису до цього відео. Кредитні компанії поділяють користувачів кредитних карток на дві категорії. Клієнти, які вміють економити, але іноді потребують додаткових грошей, як правило, вік таких позичальників від 20 до 40 років. Багато з них отримують нерегулярний дохід або мають власний бізнес. І клієнти з регулярною потребою в додаткових ресурсах. До них належить більш зріла частина населення за віком до 60 років. Такі клієнти не працюють або перебувають на соцзабезпеченні.